Дональд Трамп виступив із гучною заявою. Він начебто отримав важливу згоду Путіна, яка може кардинально змінити ситуацію для України. Слова республіканця прозвучали як попередження. Наша країна стоїть перед вирішальним випробовуванням. Але те, що здавалося дипломатичним проривом, водночас є серйозною загрозою. Умови, які озвучив Трамп, стали холодним душем для Києва. У кулуарах уже говорять про найважчі дні. Далі перші подробиці, від яких мороз по шкірі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Дональд Трамп назвав себе миротворцем і підкреслив, що вважає свої дії спрямованими на врегулювання глобальних конфліктів, начебто є великий успіх. Та розкрив важливу деталь по мирному процесі в Україні і що чекатиме далі усіх українців. Президент США прокоментував мирні зусилля у війні між Росією та Україною, заявивши, що сторони досягають незначного прогресу. Та поки людям не скажуть, якого саме, бо все вирішується буцімто за зачиненими дверима. Американський лідер, говорячи про міжнародну політику, зробив жирний натяк про майбутнє України. Росія і Україна домовляються, але жертвувати будуть усі, коротко зазначив Трамп. Не уточнюючи деталі, на які саме переговори або ініціативи він посилається. Свої думки про це висловив і російський блогер Дмитро Іванов Камікадзе Ді. Тож далі давайте послухаємо.
Трамп хочет, знаете, вот он уже и говорил, вбрасывал через СМИ, что мы устали от этой темы войны, еще чего-то. От чего ты устал-то? Ты не устал от темы чизбургеров, а от темы войны ты устал? То есть это лицемерие невероятное, на которое самое обидное люди обращают внимание. Вот это самое мерзкое. Ну вот есть какой-то дурачок, вот он бегает по улице, измазал себя непотребствами. Ну, в жизни-то, ну, не будут смотреть, ну, пожалеют его, там, пройдут мимо день-два, а потом просто будут его шарахаться, переходить на другую сторону улицы. Но не будут подходить к нему и спрашивать, а как ты сегодня, а что ты думаешь? Ну, военные бюджеты Латвии, Эстонии, например, наращивают. То есть, и это хороший сигнал. Это, наверное, то немногое хорошее, что сделал Трамп для стран НАТО, когда пришел, он сказал, увеличивайте свой военный бюджет. И самые понятливые это сделали, да, у кого были возможности. Я не осуждаю те страны НАТО, которые не смогли исполнить, ну, у всех есть свой бюджет расписанный, и когда, ну, встает страна перед выбором безопасность или имитация сытой жизни с абсолютно зашоренным представлением о будущем, конечно, надо выбирать безопасность, тем более, когда сейчас террористы распоясались, абсолютно не скрывают своих намерений и медийно, и фактически. Там Шойгу приезжает в Иран, Шойгу приезжает в Северную Корею, все видно.
Ничего даже не пытаются прятать. Но надо действовать-то гораздо активнее, потому что возвращаться к прежним призракам, типа величия США, уже нет этого величия. И не будет его даже когда Трамп уйдет, потому что он перераспределил финансы, теперь там всем будут заправлять друзья Трампа, народ США будет превращен в мигрантов фактически, то есть они будут бороться за свое выживание, работая на абсолютно отвратных производствах, на этом сельском хозяйстве, которым раньше заведовали, скажем так, мигранты. Мигрантов отослали, остались американцы. Скоро до американцев дойдет, во что они превратили свою страну. Трамп времени зря не теряет. Он время зря теряет только когда речь идет о борьбе с терроризмом. То там переговоры с каким-нибудь Ираном, то там переговоры с какой-нибудь Россией. Очень надеемся на peace deal. Но этого не происходит. А параллельно, как быстро он акции обрушил, как быстро он их перераспределил, как быстро он сделал то же самое, а потом просто под копирку с Илоном Маском, соврав, что финансирование компании Илона Маска будет прекращено со стороны государства. Акции обрушились, опять перераспределились, и опять они помирились. Ну и на этом... И как он реактивно, посмотрите, и парад в свою честь, типа так совпало, организовал. А как он реактивно... Ой, да масса всего, коррумпировал Верховный суд, как он реактивно послал к черту протестующих, губернаторов, которые говорят. И что-то как-то сенаторы подготовили этот законопроект, вот как пример по санкционному давлению на Россию, и ждут. Но фишка-то в том, что они могут и без Трампа это все принять. Кто не в курсе, я напоминаю, что в Сенате есть возможность принять этот законопроект без одобрения Трампа. И если Трамп наложит вето, это будет просто очередная демонстрация, которая перед выборами, грядущими в США, ну, прекрасно добавит понимание у всего мира, что такое Трамп.
Поки Трамп розповідає за мирний мир і дружню дружбу, тим часом Путін зазіхнув на всю Україну, пояснивши це тим, що українці та росіяни нібито один народ. Ви сказали з приводу областей в Україні, які ми вважаємо своїми. Я вже багато разів говорив, що вважаю російський і український народ одним народом насправді. У цьому сенсі вся Україна наша. Диктатор вигадав, що Ерефія нібито ніколи не ставала під сумнів права українського народу на незалежність і суверенітет. Зокрема, він цинічно додав, що у Ерефії є старовинне правило: там, де ступає нога російського солдата, то наше. Також російський диктатор Путін заявив, що армія РФ не має на меті захопити Суми. Вони, тобто українські війська, Забралися до нас у Курську область. Ми їх звідти вибили, а тепер вимушені створювати зони безпеки вздовж лінії кордону, тому що вони постійно атакують звідти. У Сумській області глибина становить десь від 10 до 12 кілометрів. Далі місто Суми, обласний центр. У нас нема такого завдання забрати Суми, але в принципі я цього не виключаю, сказав диктатор РФ. До слова, заява президента Росії Путіна про готовність до переговорів з Володимиром Зеленським без наміру підписувати із ним жодних документів є безглуздою. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Передає Главком. Глава Кремля заявив, що Росія нібито не домагається капітуляції з боку України, а наполягає на визнанні реалій, що склалися на землі.
Мы не добиваемся капитуляции со стороны Украины. Мы настаиваем на признании реалий, которые сложились на земле.
Президент США Дональд Трамп попередив тих, хто закликає Україну продовжувати війну із Росією, що треба стежити за язиком. Один із кореспондентів заявив, що сенатор Ліндсі Грем і колишній державний секретар США Майк Помпео були в Україні, нібито намагаючись спровокувати українців на продовження бойових дій. Подивимося, як складеться, але людям слід бути дуже обережними із тим, що вони говорять. Їм слід стежити за своїми словами, тому що це може мати для них серйозні наслідки, сказав Трамп. Він стверджує, що на переговорах РФ і України спостерігається невеликий прогрес. Також Трамп заявив, що заслуговує щонайменше на 4 Нобелівські премії миру за зусилля в Руанді, Конго, Сербії та у врегулюванні конфлікту між Індією і Пакистаном. За його словами, йому не вручають нагороду тільки тому, що її нібито отримують виключно ліберали. Журналістка запитала президента, чи турбує його, що в разі військових дій Іран або його проксі можуть здійснити теракти за кордоном. Ми завжди про це хвилюємося. Насправді, навіть зараз, коли ви розмовляєте зі мною, ви наражаєте себе на небезпеку. Чи усвідомлюєте це? Ви вже в зоні ризику. Напевно, мені слід звідси йти. Але саме ви, хлопці, дійсно в небезпеці, відповів він. Війна із Росією закінчиться лише тоді, коли зміниться режим у Кремлі, або коли РФ розпадеться на декілька держав. Такою думкою дотримується і Святослав Паламар, легендарний захисник Маріуполя, відомий під позивним «Калина». Боєць пояснив, чому Україна не має права на компроміси із агресором і що станеться із західними областями, якщо впадуть східні міста. Захисник Маріуполя не залишив каменя на камені від ілюзій про можливі домовленості із окупантами. Калина не розводить демагогії про швидку перемогу. Для нього війна скінчиться тоді, коли в Росії зміниться влада або коли вона розвалиться на шматки. Головне, щоб московити більше не загрожували Україні. Для мене буде перемогою, коли зміниться режим в Росії, або ж коли Росія розпадеться на декілька інших держав. Пояснив свою позицію Паламар. Боєць допускає припинення стрільби та якісь переговори, але справжній мир буде лише тоді, коли Росія в нинішньому вигляді не існуватиме.
Поки в Кремлі сидять ті самі люди, вони готуватимуть нову агресію і накачуватимуть армію. Може бути припинення вогню, може бути якісь мирні домовленості, але чи це буде довготривалий мир? Мир в контексті того, що Росія вже не нападе. Можливо, лише тоді, коли Росії в такому форматі не буде, в якому вона зараз, констатував Калина. У нас немає іншої опції – не воювати, заявив Святослав. Боєць бачить, як по-різному сприймають війну в різних куточках країни. Харків'яни розуміють загрозу набагато краще за закарпатців, які живуть без постійних сирен і нальотів. Захисник Маріуполя розповів і розвіяв ілюзії тих, хто думає, що росіяни зупиняться на Дніпрі чи Києві. Якщо впадуть східні міста, ворог дійде до Львова і Ужгорода. Руські не хочуть захопити якусь певну територію, руські хочуть знищити всю Україну, не залишив сумнівів військовий. Паралельно Зеленський розповів, що є нові домовленості із партнерами НАТО. Те, що буде посилювати нашу спільну архітектуру безпеки. Росіяни сьогодні знову абсолютно відкрито та абсолютно цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Росія хоче воювати, чимось там іще погрожує. Це означає, що їм поки що не боляче від того тиску, який здійснює світ. Або вони дуже стараються зробити такий вигляд. Що ж російська економіка вже деградує. Підтримуємо цей процес іще більше. І тоді Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять такі режими і до якої відсталості вони доводять свою країну. Буде більше наших рішень заради відновлення безпеки, наголосив Зеленський. Паралельно Україна не залишається сама. Так нас підтримує і ООН, які продовжують допомогу Україні, і НАТО, Європа. Існує сподівання, що таки і Дональд Трамп, зрозумівши про наміри Путіна про мир фікція, стане повністю на бік України.
Досить цікаві думки висловлює речниця Міністерства закордонних справ РФ Марія Захарова і говорить про те, що готові вони до продовження переговорів РФ з Україною. Російська делегація готова прибути до турецького Стамбула після 22 червня для продовження переговорів з Україною. Про це вона сказала. Далі цитую. Після 22 червня наша делегація, яка була затверджена рішенням президента, буде готова прибути в Стамбул для продовження переговорів. Конкретні терміни будуть визначені найближчим часом і будуть озвучені представниками і керівником самої делегації, заявила вона. За її словами, в рамках третього раунду переговорів російська делегація планує обговорити український та російський меморандум із пропозиціями щодо врегулювання повномасштабної війни. Тобто бачимо, що заяви в цілому вони, знаєте, не дуже так-то відрізняються, тому що рашисти продовжують і продовжують говорити з приводу того, що вони готові, що вони роблять кроки, вони йдуть на перемир'я і тому подібне. Але ж насправді ми з вами прекрасно бачимо, що слова в них одні, а дії їхні показують абсолютно інше. Останні атаки так масовані, вони дуже, знаєте, гучно говорять про те, як рашисти готові, звичайно, в лапках, так, йти на поступки, розмовляти, навіть не про поступки мова йдеться, а мова йдеться просто про те, що вони готові, начебто так, в лапках, знову ж таки, до продовження переговорів.
Ну а їхні дії, знову ж таки, повторюсь, показують зовсім протилежне. Ну а тим часом Міністерство закордонних справ також робить досить цікаві заяви і говорять про те, що спільна підтримка України, Європи та США змусить Путіна все ж таки нарешті до переговорів. Говорить про це міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, і далі цитую його. А чим послідовнішим буде Захід з Москвою, тим більша ймовірність того, що Володимир Путін погодиться на переговори. Це означає, що ми також не повинні послаблювати військову підтримку, ми повинні продовжувати допомагати Києву. Європейці рішучі, але наші дії будуть ефективнішими, якщо ми тісно координуватимемося з США. Якщо це вдасться, Путін буде також швидко готовий до переговорів, заявив він в інтерв'ю Шпігель, передає в наші колеги видання «Укрінформ». Ну і на запитання, чи готовий він буде зустрітися з міністром закордонних справ Ерефії Сергієм Лавровим, Вадефуль зауважив, що на його посаді рекомендується не виключати переговорів із ким завгодно. Щодо того, чи турбує його те, що війна Росії проти України може бути затьмарена, так би мовити, так, конфліктом між Ізраїлем та Іраном, глава МЗС визнав, що турбує, і запевнив, ми не забуваємо про Україну. Ну і також глава штабу по Україні в Міністерстві оборони ФРН генерал-майор Крістіан Фройдінг своєю чергою в інтерв'ю одному з заявив, що не бачить жодного прямого військового зв'язку між конфліктом на Близькому Сході та війною в Україні. Росія отримала значну підтримку від Ірану у вигляді безпілотників в перші роки війни, і, до речі, не тільки в перші, а й до сих пір вона дуже тісно співпрацює все ж таки з Іраном. Так і наразі сама їх виробляє у великій кількості і більше не залежить від підтримки Ісламської Республіки. Так, окрім того, немає жодних наслідків щодо політичних зв'язків між Іраном та Росією. Існуюча угода про взаємну безпеку не містить пункту про військову допомогу. Воєначальник також наголосив на необхідності продовження та за можливості посилення військової підтримки України. Ось такі от також заяви наразі з'являються. Ну і досить цікаво також з приводу того, так, що наразі відбувається між Дональдом Трампом, президентом нашої країни, а також рашистським диктатором, так. І один із експертів, якого ви дуже полюбляєте дивитися в наших етерах, який доєднується кожного тижня до наших так етерів і розмовляє з нашими колегами, а це кандидат політичних наук Олексій Якубін. Він в попередньому етері сьогодні коментував новину з приводу того, що, як ми всі з вами прекрасно знаємо, Дональд Трамп, він не дочекався зустрічі, так би мовити, так, з президентом нашої країни. І, грубо кажучи, він втік з полів саміту Великої Сімки. Ну і якраз таки мої колеги запитували в Пана Олексія з приводу того, чому він так, як ви думаєте, чому це сталося, так, за яких причин, так би мовити. Ну і одна з наших глядачок припускала з приводу того, що Путін безпосередньо наказав йому, так, ну, в лапках, звичайно, а може й не в лапках, не говорити з президентом України. І Олексій Якубін прокоментував, як він думає, так, чому це взагалі сталося і чи можливо розглянути саме такий варіант. Тож далі давайте заслухаємо.
У мене взагалі склалось враження, що оця незустріч з президентом України справді була однією з мотивів, чому Трамп вирішив покинути саміт G7 раніше. До речі, про це західна навіть преса писала. І взагалі, знаєте, я можу припустити, ми можемо припустити, що, згадаєте, перед тим, як коли планувалася ця зустріч Трампа і Зеленського, попередньо була дуже важка ніч для України. Да? Ну, наприклад, в Києві був прильот в цей житловий будинок, там більше 20 загиблих і так далі. По всій Україні, власне, були подібні прильоти і так далі. І не виключено, що, можливо, американська розвідка, можливо, навіть Росія попередила Трампа про те, що буде відбуватися подібний обстріл якраз от в канун цієї зустрічі G7. А ми розуміємо, як би це могло морально вплинути на ситуацію, тому що я нагадаю, що одна з тем, яку планували розглядати представники G7 на цій зустрічі в Канаді, це було питання мультиплікації антиросійських санкцій, да? Тобто поширення додаткових санкцій, які Європейський Союз вже прийняв в 17-му пакеті і планував, зараз розробляє 18-й пакет, тобто там щодо ціни на нафту, тіньового флоту, банківського сектору і так далі, там є нюанси. І це планувалося обговорити. І зрозуміло, що історія з російським обстрілом, вона б тут додатково сформувала, знаєте, додаткову атмосферу, додаткові аргументи для представників G7 для того, щоб казати, що треба вводити санкції. Ну, дивіться, ну, тобто, незважаючи на всі там розмови про перемовини і так далі, але обстріли продовжуються, є загиблі, і це впливало на Трампа, да, тому що йому довелось би, ну, якось відповідати на це, а чому він не хоче вводити санкції, і так далі. Плюс ми чули ж його риторику в тому дні, коли він був. Да? Він там почав розповідати про G8, що не потрібно було Росію викидати з G8, що через це, те, що канадський попередній прем'єр Джастін Трюдо це ініціював, тепер відбулася війна. Ну, і багато всього він там розповідав, вигадки, да, ну, які ми вже час від часу чули, що це буцімто через це і так далі. І я не виключаю, що от Трамп, коли він зрозумів, що йому якось доведеться ну тут відповідати на незручні питання, відповідати на питання, чому його 2 тижні і ще раз по 2 тижні перетворилися вже на місяці. Власне, він вирішив просто покинути цю зустріч для того, щоб не надавати ці питання. Ну, тобто, тому що мені здається, що от якраз причина потенційної зустрічі з Володимиром Зеленським тут, мабуть, грала ключову роль, бо занадто багато накопичилось по, я б сказав, російсько-українській війні до Трампа незручних питань. І схоже, що він не завжди може на них відповідати. І через це він вирішив просто, якщо він не може на них відповідати, він просто візьме, поїде. Так, от, власне кажучи, те, що ми з вами побачили.